Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Вітаю вас, малята, на занятті «Крихітки долоньки». І сьогодні ми з вами разом зробимо грибну галявинку. Як по лісу ми ходили, та грибочки тут зустріли. Ось росте боровичок і блискучий маслючок, помаранчева лисичка, сироїжка невеличка, під берізкою в листі підберезовики чисті. А для цього нам потрібні кольоровий папір, пензлики, ножиці, клей, гуаш, серветки, ну і, звичайно, осінні листочки. Робимо ось такі відбитки. Наша галявина готова, чекаємо, поки вона підсохне. Далі нам потрібні ножиці, кольоровий папір, і ми вирізаємо з вами лісові капелюшки. Вирізаємо шапочки, збираємо наші грибочки. Ось такі вийшли веселі грибочки, і далі збираємо нашу поробку. Галявину згибаємо навпіл. Далі чорним фломастером малюємо вертикальні лінії. Надрізаємо їх.
Так, готово, і згинаємо. Ось так. Далі розгортаємо нашу галявинку і фіксуємо грибочки. Грибочки приклеїли, у нас вийшла ось така галявинка, і прикрашаємо ще додатковим матеріалом. Це можуть бути листочки, квіточки, і закінчуємо оформлювати нашу роботу. Ось така у нас сьогодні вийшла з вами грибна галявинка. Справжня осіння яскрава.